Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні я хочу показати вам таку позицію, як сидіння на трактор М Т З. Це іде виробництво Нідерланди. Як бачите, воно йде з двома підлокотниками. Вони регулюються по наклону. Такий гвинт тут стає. Бачите, можна менше, більше. Ну, кут зробить один і другий. Підголовник регулюється. Тканина в ньому йде, як бачите, така перфорірована. Тобто добре вона дихає, влітку буде не так спекотно на ній сидіти. В порівнянні навіть з оригінальним. Ось так воно виглядає. Регулювання спинки, вперед-назад і по висоті три положення. По конструкції воно дуже схоже на е, білорусівське, тобто так само йде амортизатор, дві пружини для регулювання ваги. Ось так це все виглядає. По кріпленню можу сказати, що по ширині кронштейна воно підходить так само, як і білорусівське. Є єдиний нюанс, що е, сходяться два отвори передні. Тут, бачите, є регулювання отвори. Тобто два передні сходяться, а позаду просто так само треба буде два штучки досверлити. Там нічого важкого нема, просто два отвори досверлюються, там нормально залишається е, ще металу для кріплення, тобто воно не розійдеться. Ось так виглядає. По зручності, по нашому опиту, воно набагато виграє від оригінального сидіння. Вже скільки ми їх продали, всі задоволені. Бувають навіть випадки, люди обмінюють нову сидушку Беларусь з доплатою на таку, бо по зручності вона набагато більше відіграє, виграє точніше, бо має бокову підтримку, підлокотнички і підголовник. Ось так воно виглядає. Так само у нас є такі самі варіанти, але в кожзамі. Трошки дешевше, це йде двадцять дві тисячі, та йде двадцять тисяч, і є в кожзамі із поворотним механізмом на триста шістдесят. Тут іде такий рычаг. На триста шістдесят повертається, ну це кому на екскаватори може зручніше буде. Відправити можу вам, вам її по території України, можете звертатися за цим номером. Також є доставка України, Литва, Латвія та Молдова. Це номера перевізників, які допоможуть вам довести вашу країну. Ви з ними окремо вже домовляєтесь: Латвія, Литва, Володимир і Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Вірекс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня!